Так, привіт знову. Ще один шматок відео на сьогодні. Тут я розповім про медкомісію, про стан речей, які із цими хлопцями, що у лісі, що нас чекає в майбутньому, ну і може ще щось згадаю. Тобто із новин по медкомісії у Хусті. Там медкомісія, ті лікарі, вони зовсім не люті, вони хочуть мати причину, чому з вас звідти відправити, якщо ви там не маєте якоїсь відстрочки, не маєте якогось студентського і, і таких речей, бо тому, тому що по броні, в кого є броня або студентські, їх, як правило, туди вже не дозвозять. Їх фільтрують самі прикордонники і вони їх випускають прямо із ділового. Вони не, марно їх не везуть туди в Хуст. Підхід помінявся. І лікарі в Хусті, вони хочуть, щоб їм дали причину, чому вас звідти відтермінува... від, відпустити, чому вас відправити проходити медкомісію за вашим місцем проживання і все таке. Тому якщо у вас є якісь там болячки, у вас там були якісь травми, що би у вас там не було, і ви не ходили в лікарню, ви не ходили в Т Ц К, і ви не проходили там медкомісію через те, що ви знаєте, чим то все, звичайно, закінчується, то вам треба мати з собою фото тих документів, якогось М Р Т, рентгену, тих ліків, які вам призначалися. Вони перевіряють також записи у Хелсі, чи ви зверталися до лікарів, чи ви від чогось там зараз лікуєтеся. Тому що лікарі вже з якихось причин не, в, в Хусті вони не, не є частиною цього всього. Так, з вашої мовчасної згоди вони вас зроблять здоровим. Але якщо у вас є якісь там більш-менш врозумілі проблеми зі здоров'ям, то вони не будуть вас робити здоровим, вони вам дадуть ем, направлення на те, щоб ви проходили медкомісію в себе там вдома. І з цією повісткою, яку вам випишуть на те, щоб ви пройшли медкомісію вдома, ви спокійно покидаєте приміщення того хустівського Т Ц К і можете, і, і більше того, за вами там ніхто не стежить. Ви можете там залишитись в тому Хусті, Хуст ж прекрасне місце, можна там провести там зараз цю весняну пору, там вихідних кілька штук, подивитися на ту Тису, подивитися там на в бік румунського кордону, який там знаходиться на невеликій відстані, там на, кіло, на відстані восьми кілометрів від того Хуста. Ви можете подивитися в бік тих парканів. Тому е, майте це на увазі. І, і далі якимось потягом ви звідти поїдете. А не хочете їхати потягом, можете знайти собі якісь там інші шляхи, як звідти їхати в якийсь інший бік через ті їхні блокпости і все інше.
Так, це перше. Друге, що нас чекає далі із цим тотальним контролем південного схилу Чорногірського хребта? Завзяття цих хлопців, воно зараз є, тому що в них азарт, в них потекла хвиля, у них відпрацьована методика, вони є частиною великої команди, особливо молоді хлопці, вони дуже люблять бути частиною великої команди, вони люблять працювати гуртом, це в крові об'єднуватися в купу, як мисливці, як в ті дикі часи, коли треба було полювати на здобич, тільки здобич зараз це ви, тому що у вигляді харчів їм там привозять ті харчі по їхніх місцях дислокації, розвозять їм машинами, вони там виходять з тих корчів і забирають, або один на всіх забирає там якусь там торбу, або там всі виходять і там щось несуть, в залежності, хто там де знаходиться. Тобто так, тому здобич це ви, і це завзяття, яке воно в них зараз є, воно піде на спад. Там за два місяці приблизно воно там зменшиться більш ніж в два рази. І е, потім воно буде десь на цьому рівні слабко знижуватися е, протягом літа. І е, коли піде, ось підуть осінні дощі, коли буде осіння погана погода, а тим більше, коли прийде зима, е, їхня ефективність, вона впаде в рази. І протягом там якогось місяця часу, коли випаде сніг, перш ніж їм там дадуть якісь снігоступи, їх там забезпечать чимось таким, перш ніж їм там дадуть якийсь новий одяг, вони там будуть в дуже жахливих умовах, в них там будуть дуже великі проблеми із перебуванням там. І цей час буде дуже прекрасний для того, щоб туди йти. Тим, котрі з якихось причин мають провести літо в Україні, котрі мають тут якісь справи незавершені, ну, в кого що там. Може, хто просто не хоче, хоче почекати, поки воно буде простіше. Може, хто буде готуватися до цього всього навмисне, може, хто має досвід просто тих зимових походів. Взимку, звичайно, ситуація інша із тим, що е, вас там набагато краще видно на тому хребті, але коли е, е, погані погодні умови, коли там якась заметіль, сніг, якийсь вітер, ну, звичайно, людям просидіти там в якійсь землянці чи в якійсь ямі, яку вони там вирили і накрили гілками, ну, буде фізично неможливо. То буде тривати там якихось кілька годин. Перш ніж їх там не оснастять, відповідно, для того, щоб вони це могли зробити. У них там будуть масові хворіння, масові хвороби, вони там будуть попадати в ті якісь шпиталі, лікуватися і будуть самі шукати шляхи, як звідти звалити. Тобто майте ось це на увазі.
Ну, здається, все. Можу ще додати те, що медкомісії в інших Т Ц К. А, ще можна додати те, що якщо ви маєте засоби, якщо так сталося, що у вас є телефон, або ви встигли там кому-небудь зателефонувати, то якщо до вас хтось прийшле поліцію із, із рідних туди, то поліція, навіть якщо її туди не пропустять, все одно той факт, що поліція в курсі, що ви там знаходитеся, знаходитесь, значно покращить ваше там становище і збільшить ваші шанси отримати ви, квиток на вихід якомога швидше. Тому повідомляйте, викликайте ту поліцію, пишіть заяви, повідомляйте, щоб рідні були в курсі, де ви є. І якщо щось трапиться, то вигадайте способи, як їм передати, як довести їх до відома. Щоб, щоб вас там хто-небудь пробував визволяти. Звичайно, ефективність цих всіх речей мала, поліція, вона туди, туди їх там не пропускають, до Т Ц К. Якщо, але ці речі будуть не зайві. Тобто, якщо поступала заява, там, якщо так станеться, що ви спетляєте з цієї країни і вам треба буде зробити якийсь політичний притулок в Сполучених Штатах, ви сюди потрапите, то на, на основі цих всіх задокументованих речей, на основі тих всіх побоїв, які там, ви там отримаєте, от, то, тих справ, які проти вас відкриють. Тобто, якщо із, із тих Т Ц К, навіть із Хустівського Т Ц К, із інших Т Ц К все одно можна втекти. Все одно можна організувати схему по тому, щоб вас хтось там чекав. Тобто на випадок, коли щось йде не так, якщо у вас хтось є із рідних, із жінок, які мають там автомобілі, або якісь друзі, які можуть до вас доїхати і чекати вас там, і ви доведе, знайдете спосіб, як їх повідомити про час, як, де вас там чекати, то з будь-якого того Т Ц К можна втекти. Незважаючи на то якийсь колючий дріт, незважаючи на те, що там якісь вікна, грати, ви знайдете спосіб. Тому що цей, цей контроль за вами не тотальний. І е, там бувають можливості. Єдине, що ви маєте ці можливості знайти. Далі по дорозі, наприклад, із Ділового в Хуст, там е, можливість викрутити кермо і пустити той автомобіль в колючку і пробити собі дирку в паркані, е, її як такої немає. Вона з'являється тільки в моменти, коли цей автомобіль десь стартує чи сповільнюється. Ці хлопці, вони дуже знають дорогу і вони їдуть на великій швидкості. Вони знають і всі повороти, їм по фану там гасати, вони там молоді, енергійні. Їм нарешті дали машини, і вони і самі в ті Д Т П рано чи пізно попадуть, тому що Втрачається пильність, втрачається відчуття небезпеки. І існує така можливість. Якщо, якщо ви виберете момент, щоб це зробити на невеликій швидкості, то, звичайно, ну, психологічно то зробити важко. Але всі рішення, вони приймаються до того, як вони втілюються. Вони потім вже в момент, коли вони там буцім приймаються, вони просто обґрунтовуються раціонально, бо всі рішення вони приймаються емоційно. Якщо ви будете налаштовані на те, щоб це зробити, якщо ви там якісь знаки дасте там іншим людям, які там будуть з вами, що ви це зробите, бо, звичайно, не всі зацікавлені, ви, звичайно, там не можете знайти між собою лідера, хто би очолив це повстання в тому автомобілі. Але це зробити можливо. Якщо ви налаштуєте себе так, то, то е, майте на увазі, що це буде складно втілити через те, що ці хлопці вони вам розказують, що з вами буде все добре. Вам, звичайно, хочеться вірити в те, що буде все добре. Люди хочуть чути те, що вони хочуть почути, і вірять в те, що вони хочуть вірити. І, і коли ви будете там з ними їхати, вони будуть вам розказувати, що у вас там щось, там оновлять ваші дані, вас відпустять, нічого такого не буде, ніхто вас звідти не відпустить. Якщо у вас там немає якихось реальних причин на те, щоб вас відпустили, то вас проженуть через весь, через всю процедуру і вас завезуть в військову частину на навчання. Тобто не буде таких речей. Ай. Ось так. Тому майте на увазі, що це, щоб це втілити, треба розуміти, що треба розуміти, що ці хлопці, вони добрі з вами, для того, щоб ви там не, не чинили якихось агресивних дій. Насправді ніякі вони вас не друзі, вони не збираються робити ніякого вам добра, ніяких добрих намірів в них немає. Вони, може, вони і можуть бути, чи могли бути колись там непоганими. Зараз вони роблять лихі справи, і ви маєте розуміти, що якщо вони з вами гарно поводяться, то тільки через те, щоб ви там в якийсь момент не зробили те, що, те, те, що ви можете зробити. Якщо ви там вивернете кермо, відповідальність повністю на тому, хто за кермом, а, а не на вас. Ця вся маніпуляція, ця процедура, вона є незаконною, це незаконне позбавлення волі. Те, що ви там зробите, це буде тільки підтвердження того, що вас незаконно позбавили волі. Ті там збитки чи рани, які ви там отримаєте, там документально підтвердити, затвердити. І якщо ви це все зберете, ці всі дані і спетляєте звідти в таких умовах, то ви отримаєте громадянство Сполучених Штатів дуже швидко. Ви там за рік-два тут пройдете ці суди по отриманні політичного притулку, далі проживете п'ять років, отримаєте громадянство. Це для тих людей, котрі не знають. Тому Тих, для тих, хто вже грали там в грін-карти, для тих, хто давно мріє про те, щоб емігрувати, для них це хороший шанс. Ну, ось так. На цій ноті, мабуть, це вже все на сьогодні. Ну що ж, всім успіху!